Відкрив вікно в автомобілі, отримав штраф. В інтернеті розганяють інформацію, нібито відбулись зміни в правилах дорожнього руху та ввели новий штраф. Давайте розберемось в правдивості даної інформації разом. Отож, поїхали! На днях я побачив ось таке відео в Тіктоці, давайте коротенько ознайомимось.
А в Україні почнуть штрафувати за відкриті вікна. А чого ви просто будеш штрафувати? А потому що коли ти ось тако будеш відкривати чуть-чуть віконечко і оставляти на провітрювання, у нас є новий закон. триста сорок гривень штрафу. Можете погуглити і подивитися, кому інтересно. От така от вам тема. А на що будуть штрафувати, щоб вашу тачку не украли і не шукала наша доблесна поліція. Поэтому ось такий крутий закон придумали у нас в країні.
Подивившись його, я подумав, що це черговий фейк, оскільки відео про нові якісь вигадані штрафи виходять майже кожного тижня. Але фейком це виявилось тільки наполовину. Тригером стала ситуація в Кривому Розі, де оштрафували водія, який вийшов всього на кілька хвилин з авто, не піднявши при цьому вікна в дверях. Згідно з пунктом п'ятнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, залишення автомобіля з відчиненими вікнами прирівнюється до незамкнених дверей, а це створює умови для викрадення авто або майна з нього. А правила дорожнього руху вимагають від водія вжити всіх заходів для захисту автомобіля. Тобто такі правила існували вже давно і ніяких нових штрафів не з'явилось. Я думаю, ситуація в тому, що можливо цей мужик десь, скажімо так, перейшов дорогу поліціянтам, можливо, десь неправомірно зупинився, чи щось їм не сподобалось. Можливо, він відкрив вікна не на провітрювання, а повністю, що й спровокувало поліцію виписати штраф. Не знаю. Але зазвичай на такі порушення поліція закриває очі. З іншої сторони, подивіться, будь ласка, на будь-яку парковку. Нормальні люди не залишають на парковці авто з відкритими вікнами, і штрафів не потрібно, щоб це зрозуміти. А в деяких авто взагалі працює функція автоматичного закривання вікон після спрацювання центрального замка. Отож, друзі, не слід панікувати без причини, а краще завжди перевіряти інформацію разом зі мною. Підписуйтесь.